Вітаю, друзі! Дісталась мені в спадок пральна машинка, і я вирішив її розібрати, бо тому що ну, літом перу на річці, а зимою скільки тої зими. Ну добре, це був жарт, а тепер до справи. Розібрав я пральну машинку, забрав собі з неї тільки двигун, вирішив зробити гріндер, так як у мене є он такий диск, є насадки на нього різної зернистості. Ну і думаю, чому ні, чому не зробити. Ось. Е, як я робив? На якорь, на якорь я е, зняв з якоря отой е, шків, напевно, я правильно скажу, шків зняв. І на вісь якоря в мене був кусочок пластмасової трубки, якраз підходящого розміру. Ось, і мені вдалося, посадив на суперклей, воно застило, нарізав різьбу, закрутив диск, про всяк випадок за допомогою суперклею і соди зафіксував цей диск, ну, скажімо так, підстрахувався, бо ж він в мене буде крутитися в різні сторони. Як підключав? В інтернеті куча є, куча всього. Я намалював таку простеньку схему, зрозумілу. Провода якоря, щоток якоря, їх ось видно практично всюду. Обмотки статора, в моєму випадку, значить, тут у мене стояла колодка, там, здається, десять проводів до неї йшли. Датчик хола не потрібен, я його обрізав, провода відрізав, але не відрізав повністю. Можливо, якщо мені прийдеться купляти е, регулятор оборотів з зберіганням потужності, то він там треба буде. Ну і він не мішає. Так, у моєму випадку ось, надіюсь, буде видно. Обмотки статора — це оці от дві крайні, червона і розовенька провід. Я надіюсь, буде видно. Ось. Далі. Підключив через звичайний димер. Ну, тобто регулятор оборотів. Він не зберігає потужність, зменшує обороти. Ось. Далі підключив. Як підключив? Ось дивіться, я тут намалював, я казав, намалював простеньку схему. Кому цікаво, можете поставити на паузу і перемалювати собі.
Ось. Якщо ви підключаєте двигун з малими, з невеликими оборотами, можете дімер не ставити, можете напряму підключити його до, е, до двохсот двадцяти. У моєму випадку я поставив дімер. Там усе дуже просто, все намальовано. Вхід так і пише вхід, вихід. З виходу, значить, кажу, провода з якоря і з е, статора, обмоток статора ми вже знайшли. Значить, один провід іде вихід, вірніше вхід на двигун на щітку одного якоря, другий іде на ось такий от із середнім положенням, переключатель із середнім положенням на шість пін. Ось. Пішов на середній вивід переключателя і з переключателя обмотки статора одна на цю сторону, друга на цю сторону. Е, контакти навхрест я з'єднав. Чому? Ну, в моєму випадку з даним переключателем це саме такий, іншого способу не було. Значить, і якорь, щотка другого якоря на середній вихід з другої сторони переключателя. Е, дивіться, у мене, як у моєму випадку, я, ну, я дотримуюсь, люблю, щоб, щоб все було так, як мені хочеться. Наприклад, я включаю вверх, верхнє положення, диск крутиться, наприклад, по годинниковій стрілці. Виключаю, включаю вниз, нижнє положення, диск крутиться проти годинникової стрілки. Значить, якщо вам не подобається таке положення, міняйте просто місцями ось ці середні точки. Міняйте місцями і все. І диск тоді при включенні вверх буде крутитися по годинниковій стрілці, при включенні вниз буде крутитися проти годинникової стрілки. Ось так. Ну, здається, здається, розказав. Давайте попробуємо, не було б нічого більше під руками. Так, значить, крутиться в цю сторону, включатель вниз. І пробуємо. І йдемо в цю сторону.
Ну що ж, як на мене, класно. Да, досить острий. Ну ось, друзі. Ось такий получився у мене гріндер. Добре. Ставте лайки, кому подобається. На все добре, мирного неба вам.